Ваш інтернет-магазин можуть заблокувати. Верховна Рада дозволила обмежувати доступ до сайтів інтернет-магазинів. Кого саме це стосується, дивіться у відео «Адвокат народу». Рада ухвалила нову редакцію законопроєкту номер шістдесят один тридцять чотири про захист прав споживачів. В оновленій версії, зокрема, йдеться про те, що доступ до сайту інтернет-магазину може бути обмежений, якщо на сайті відсутня достовірна інформація про найменування та місце знаходження. Ухваленим законом визначено, що у такому випадку Держпродспоживслужба має право звертатися до провайдера інтернет-послуг щодо обмеження доступу до веб-сайту. Також, серед іншого, пропонується обмежувати доступ до сайтів інтернет-магазинів, які використовують нечесну підприємницьку практику та порушують законодавство про захист прав споживачів. Тож рекомендуємо просто зараз перевірити свій сайт на предмет відповідності даним вимогам. А якщо виникнуть додаткові юридичні питання з цього приводу, ви завжди зможете звернутися до юристів екосистеми «Адвокат народу». Тут складне стає простим. Тут створюється правова держава.